Турбота у дрібницях. Волонтерський штаб «Українська команда» завітав у одну із громад Чернівецької області. У дитячий садочок привезли найнеобхідніше для надання першої допомоги при травмах.
Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» відвідали дошкільний заклад міста Вашківці. Привезли медичні розхідні матеріали, це маски, рукавички і антисептичний гель для обробки рук. В даний час я вважаю, що це дуже необхідна допомога, оскільки державні дошкільні і шкільні заклади, вони мають дуже мале фінансування і за власний кошт не мають можливості таке придбати. А ми маємо можливість привезти і при потребі після домовленості привозимо такі медичні розхідники у дошкільні і шкільні заклади Чернівецької області.
Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» завезли нам медичні розхідні матеріали, які нам дуже необхідні, так як в нашому садочку налічується сто п'ятдесят шість діток, і ці матеріали зараз в даний час нам дуже необхідні.